З нами на зв'язку Юрій Олійник, кандидат політичних наук, експерт аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень. Вітаємо вас.
Вітаємо, доброї ночі.
Отже, на вашу думку, на сьогодні у нас є більше підстав вірити, що між Францією та Німеччиною немає протиріч щодо України, чи підозрювати щось між ними не зовсім ладне, скажімо так, з цього питання?
Ну, по-перше, слід зауважити, що і Німеччина, і Франція обидва є такими локомотивом, по суті, Європейського Союзу і континентальної Європи. І вони як найпотужніші економіки, найпотужніші військові сили. Нагадаю, що Німеччина четверта економіка у світі, Франція на шостому, сьомому рівні. Паралельно Франція є однією з ядерних держав, входить в Раду безпеки ООН. І тому, звичайно, вони претендують, певною мірою конкурують за вплив і за свої позиції. Тут є кілька рівнів цього заявленого певного протистояння. З одного боку, дійсно, Франція може говорити про якісь там посилання військ, принаймні часткових в Україну, і вже багато хто обговорює, де вони могли б бути, там, чи прикриття кордону з Білорусі, чи з інші якісь там напрямки допомоги. Бачимо, Путін вже в принципі, досить таки це сприймає більш-менш реалістично. І, в принципі, Франції є стимул, тому що Росія дуже, по суті, наполовину вже відібрала її традиційну зону французького впливу в Західній Африці останніми роками і навіть місяцями. Згадаємо той же переворот в Нігері, події в Малі, Буркіна-Фасо. Але з іншого боку, і Німеччина на цьому фоні така виглядає більш такою пацифістською, миротворчою і нерішучою. Але згадаємо інше, що на даний момент Франція одна з держав Європи, яка по факту і за відсотковими даними чи не найменше допомогла Україні в військовому плані. Тому що якщо малі держави, як там Данія чи Нідерланди, по суті, левову частку від держав Балтії віддають левову частку своїх певних видів озброєнь, зокрема артилерії. Ми бачимо, що Німеччина великі гроші виділяє, все ж таки виділила Україні, виділяє на наступний рік і вже готова зараз ракети виділяти далекобійні, все ж таки в Бундестазі проголосували. Паралельно йдеться процес відкриття власне заводів Рейнметал в Україні, знову ж таки з виробництва танків, з виробництва боєприпасів. Тобто бачимо планомірно і досить, хоча на словах досить таку, можливо, більш нерішучу, але за останні півроку все-таки Німеччина розхитується в цьому плані.
Тому тоді як з боку Франції ми чуємо більш таки обнадійливі для нас заяви, але вони поки що залишаються заявами. Ми чекаємо від Франції все-таки підтвердження якогось більш реального, як то кажуть, на фронті, в полі і щось, що може було би торкнутися.
Пане Юрію, як ви думаєте, чи піде щось далі заяв? Тому що от Макрон говорив, що, повторюючи свої слова про відправлення військ в Україну для підтримки, він говорив, що всі слова, що він сказав, вони були дуже ретельно зваженими.
Ну, звичайно, ми це не були якимось експромтом ці слова. Це така пропозиція подумати, що якщо Україна буде в такому стані недостатньої підтримки, коли Європа і США не можуть зараз з якихось міркувань її достатньо підтримати, якщо будуть проблеми на фронті. Тобто це така демонстрація і Путіну, і союзникам, що все-таки Захід, зокрема Франція, як одна з західних держав, готова більш активно, власне, допомагати Україні. Але тут питання, чи це буде у формі саме підтримки військ, чи, можливо, це буде якийсь компромісний варіант, нібито Франція покаже свою все-таки поміркованість, що вона частково допоможе, але все-таки війська не буде посилати. Ну, але з іншого боку, в будь-якому випадку Україні це вигідно, в тому сенсі, що це вже озвучено питання, і озвучено на рівні французького президента, те, що можуть бути війська НАТО, війська держав західноєвропейських в Україні. І, в принципі, це вже буде можна обговорювати, можна про це говорити. Ну, ми знаємо ситуацію з F-16, коли теж вже в 22-му році це говорили, чекали на початок 23-го, тепер, може, до кінця 24-го вони будуть, але на 2 роки, по суті, пізніше. Але процес пішов, тому постійне обговорення, постійне стимулювання цього на порядку денному. Тут треба користатися цим пасом і це запам'ятовувати, і постійно нагадувати власне і Франції, іншим державам, що так це вже не якась вигадка, бажання суто України, а це було озвучено на високому рівні. І, можливо, через якийсь час, особливо якщо Росія буде якісь робити нові авантюри, в тому числі не тільки в Україні, але й в районі Балтійського моря, це може буде поступово наближати до реалізації. Але це, звичайно, тривалий термін, я думаю, це можливо, навіть років.
Юрію, а на вашу думку, як потенційно можливі розбіжності, тому що ми на сьогодні маємо інформацію про їх наявність цих розбіжностей і заяву про те, що цих розбіжностей немає. Але якщо ці розбіжності дійсно є, то як вони, на вашу думку, можуть вплинути на загальну стратегію підтримки Європи, Європейським Союзом Україні у війні проти Російської Федерації, тому що Франція і Німеччина – це дві найбільші, по суті, економіки Єврозони.
Ну, я не думаю, що саме між Францією і Німеччиною можуть бути такі високі. Вони є постійні там розбіжності природні, але вони досить постійно намагаються йти в певному тандемі і координувати свої відносини. Більше розбіжності бували у позиції щодо Америки, позиції Великої Британії. А власне тут франко-німецьке протистояння — це певною мірою викликано розподілом сфер також економічного переважного впливу, тому що Німеччина розглядає вже там Росію як чи то, що буде на місці Росії, чи нова Росія демократична, очевидно, як знову сировинний придаток певною мірою німецької економіки. Франція зацікавлена більш в Південній Європі, Близькому Сході. І тому в них є певні різні вектори напрямні позиції щодо розвитку самого Європейського Союзу. І не забуваємо, що для Франції це такий вагома зміна позиції зараз відбувається, тому що ще рік тому говорив Макрон, що головне для Європи – це боротьба з тероризмом ісламським <laughs> в районі Сахелю. А зараз, коли Росія, по суті, їх з половини цього регіону виштовхнула, вже вони змушені із своїх національних інтересів трошки більш активно проявляти свою реакцію. І, звичайно, Німеччина, яка була завжди таким, все ж таки, і залишається економічному рівні, фінансовим головним донором України, для неї це виглядає так певною мірою невигідно, що Франція хоче знову швидко зайшла і якісь там лаври на базі гучних заяв поки що посіяти. Але я думаю, що всі проблеми будуть поступово вирішуватися, але це, знову ж таки, кажу, справа не одного місяця.
Юрію, а на вашу думку, наскільки об'єктивні журналісти видання «Шпігель», коли говорять про найнижчу точку у німецько-французьких відносинах?
Це важко казати, так оцінювати. Мені здається, такі заяви, в принципі, особливо журналістів, вони часто густо хибують таким роздуванням того поточних проблем на фоні того, що схожі проблеми могли бути в інший час і в інший період, навіть за останні років 10. Тому, в принципі, особливо на фоні оцінки газової політики, енергетичної політики всередині Європи, мені здається, це перебільшені такі оцінки.
Юрію, але все-таки, на вашу думку, які наслідки для України у першу чергу можуть мати якісь розбіжності, і чи варто очікувати, що ці розбіжності якимось чином можуть суттєво вплинути на ту політику, яку Європа сьогодні провадить по відношенню до України?
Знову ж таки, тут йде певна боротьба підходів різних. Є підхід такий, що треба швидше в Європі, що швидше Росію додавити, тобто швидше більше допомогти Україні. Є підхід, що треба стимулювати до миру Росію. І тому, в принципі, ці підходи борються. Нам, звичайно, вигідніший підхід, який передбачає швидку перемогу на полі бою, тобто швидше забезпечення допомогу реально Україні. Але ці групи є і у Франції, і у Німеччині. І навіть те, що зараз заявляється офіційно, все-таки я би не сказав, що воно однозначно співвідноситься з якоюсь табором. Тому що навіть у ці всі погрози ввести французькі війська, вони можуть розглядатися з одного боку як такі погроза швидше вкластися в військову поразку Росії, а з іншого боку, як таке залякування Росії, щоб вона все-таки йшла на перемир'я. Ну і навпаки, що і німецька так само допомога для України може і теж двосторонньо оцінювати, як і поміркованість така німецького уряду порівняльна. Тому боротьба триває, і боротьба більш проукраїнських позицій, позицій, які за мир з Росією, за замороження конфлікту, воно не повністю співпадає з думкою навіть лідерів Німеччини і Франції, а в принципі розколює еліти цих країн більш-менш в однаковій пропорції.
Юрію, стосовно Макрона, от він цього тижня, на початку тижня, він збирав наших союзників, близько 30 представників різних країн, наших партнерів. Вони зібрались в Єлисейському палаці, говорили про Україну. І от 7 березня наступного тижня буде чергова така зустріч, але уже із французькими парламентарями. На вашу думку, чого чекати від Франції в контексті допомоги Україні?
Я думаю, я сподіваюся, що за такими гучними заявами, які ми чуємо, будуть якісь більш конкретні кроки, тому що як щодо фінансової допомоги, так і передачі озброєнь, зокрема авіації, зокрема ракетних озброєнь. Тому що це хотілося б очікувати, як така хоч більш практичний наслідок цих швидше політичних заяв широких. Але, звичайно, Франція намагається останніми місяцями переймати таку пальму першості головного захисника України, мовно кажучи, і все ж таки, так мовити, провідника безпеки на європейському континенті. Побачимо, наскільки це довго може йти, які там є справжні інтереси такого перевороту, який, по суті, ще рік тому виглядав якось дуже малоймовірно. Ну і третій фактор, ми не повинні забувати, що Макрон сам по собі, він теж, з одного боку, зараз дуже він активно проукраїнську позицію розвиває, з іншого боку, січні місяці мали бути візити навіть на початку лютого до Києва, який був перенесений Макрона, тому з яких це причин було, ми досі ще 100% теж не знаємо. Тому Боже, будемо подивитися, сподіваємось на якісь більш практичні і цікаві результати від 7 березня.
Дуже дякуємо за вашу аналітику. Юрій ОЛІЙНИК, кандидат політичних наук, експерт аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень, був з нами на прямому відеозв'язку.